Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо на таку тему. Багато хто з вас, граючи на інферно, заходячи в апси, проходячи ось цю зону, не знають, що далі робити. Тобто знаходитесь ось тут і не знаєте, що з цим робити. Якщо ви виходите в сайт, розчекуєте, то там є дуже багато позицій, з яких вас можуть вбити. І зводиться все не дуже до вигідних для вас перестрілок. Що ж в такому випадку робити? Цей смок можна кинути двома способами. Підходимо до цієї ручки, присідаємо, цілимось по цій щілині, встаємо, наводимось ось на цей краєчок, трошечки від нього відводимо і просто лівою кнопкою мишки відпускаємо. Смок залітає дуже класно. Там на вихід можна накинути собі флешечку. Наступний варіант цього смоку кидається так, як я кидав в відео. Я не бачив, щоб хтось його кидав, я сам його придумав, знайшов. Стаємо ось цей куток, цілимось, ось бачите, така чорна полосочка є. Цілимось трошечки правіше від неї посерединці. І також просто відпускаємо лівою кнопкою мишки. Він лягає майже так само. І також закриває вас від всіх позицій. Накидаємо собі флешечку та виходимо. Використовуйте в своїх іграх.